Привіт, малята! Сьогодні ж День матері. Треба ж привітати наших мам.
А що ж ви їм подарувати? Що ж їм сподобається?
Моя мама дуже любить ягідки.
О, а моя мама любить квіти. Мамо, мамо, я нарвав тобі квітів. Зі святом тебе, рідненька.
Дякую, синочку. Це ж дуже гарний подарунок, але я більше люблю, коли ви з татом мені допомагаєте.
А чим же ж я можу тобі допомогти?
Ти можеш прибрати в хаті, помити посуд.
З радістю.
Зі святом тебе, мама, я принесла вам ягідки.
Дякую тобі, білочка, це дуже смачно, але я більше люблю, коли ви з татом мені допомагаєте.
Чим же я можу тобі допомогти?
Наприклад, можеш спекти ягідний пиріг.
О, я люблю пиріг. Добре, з радістю.
Дякую, доню. Тепер можемо сідати за стіл, будемо чаювати.
Так, так, пиріг вийшов дуже смачний.
Мами, ми вас дуже любимо. Ви найкращі мами в світі.
І
І ви в нас найкращі. Дякуємо. Зі святом!